Ну, от обстріли тривають, і, до речі, я от коли сказала слово так звана антитерористичну операцію, ви так видихнули, та? Тобто я так розумію, що вам це слово вже от як кістка, та, у горлі.
Ні, ну саме ключове слово «так званий», тому що не існує антитерористичної операції.
Угу.
Йде повноцінна війна з застосуванням будь-яких видів зброї.
Угу.
Раніше застосовувалася авіація, зараз немає, а все решта застосовується. Ну, це вже просто вигадка така нашої влади, там антитерористична операція, от там терористи. У нас іде війна з Росією. Немає у терористів ураганів. Немає де терористам брати гради, Буратіна і спеців, які би могли точно з того всього стріляти. Танків, які дуже доволі таки потужно працюють і влучно стріляють. Іде війна, Україна, російська війна. Триває вже от останні півроку. І вигадувати, ну, хай там Порошенко тішиться і намагається всім впарити, що у нас антитерористична операція. Я знаю правду, і от такою вона є.
На вашу думку, чому Україна боїться слова війна? Ну, тому що є експерти, які це пояснюють. Цікава ваша думка, ну, хоча вона, мабуть, очевидна.
Ну, все питання керівництва. Керівництво, яке нікчемне, яке всього взагалі боїться, яке всього боялось на Майдані. Для них легше було домовитися з Януковичем, ніж з власним народом. Так само сьогодні керівництво, вони намагаються там якось як на цирвочках, оце бігати перед Путіним, спробувати політично врегулювати конфлікт, який вже не врегульовується, який вже виріс в фазу повномасштабної війни по типу Першої світової війни. А вони все це називають. Вони бояться, їм простіше, вони розуміють, як торгувати, як розкрадати бюджет, це для них зрозуміло. Як там вирішувати якісь питання, як заробити ще гроші, для них це зрозуміло. А коли йде війна, війна ну, національна, по суті, загальнонаціональна, коли вся нація повстала і готова воювати, то от як керівництво не готове воювати, тому що воно хоче заробляти гроші, я так розумію. Більшого вона не хоче. Це було на Майдані, і вони не змінились з того часу. В цьому і полягає проблема.